Nokia 2.2 із бюджетних смартфонів, ціна 1100. Ось такий чорненький колір. Потертий трошки корпус, але на роботу це ніяк не впливає. Мікророз'єм. Повністю працюючий, перевірений. Також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Поклеєне захисне скло ще у нормальному стані. Все повністю працює досить добре, гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. На 16 ГБ він. Nokia 2.2, 16 ГБ, 11 Android. Так, де у нас пам'ять? 16 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше замовляти в Телеграмі чи Інстаграм, силочки в шапці профілю, пишіть будь-де вам зручніше. Скрізь приймаємо замовлення.